Е, ну, я поки що далеко не все подивився і тільки частину цих фільмів. Мені завжди цікаво це дивитися. Мабуть, тому і фестиваль «Відкрита ніч» вдається вже, от, ну, скільки, сімнадцять разів. Кожного разу я сподіваюся на якісь відкриття, і кожного разу вони є. І тут е, теж є дуже цікаві фільми, але я ще буду дивитися всю програму до кінця. Поки що вона мені ділиться на три частини. Є така частина, яка мені цікавіша. Це фільми, в яких є якась актуальність. Навіть якщо просто на побутовому рівні, от я бачу, ну там вулицю знайому, це для мене, як для глядача, вже сигнал. А от цікаво, що автор побачив на цій вулиці, яка мені знайома. Або актуальність там, ну і на різних рівнях, там, в тому числі політична, є достатньо фільмів, які розглядають нашу от таку складну ситуацію в Україні. Ці фільми мені цікавіші. Є фільми, які, тільки не подумайте, що тут якась іронія, але є фільми, які більше схожі на радіоп'єси. Є такий жанр дуже цікавий. Ну, раніше він був розповсюджений, зараз менше, але це дуже цікавий жанр. І е, серйозні літератори м, працювали і працюють в цьому жанрі. Але для кіно цей жанр все ж таки, ну, знаєте, ну, можливо, не найкращий жанр, бо все там вкладається в слово. А картинка і те, що відбувається на екрані, сюжет, я не, не кажу вже про актуальність, про яку я згадав, вона десь відсувається на якийсь дальній план. Фільми, які мені, ну, мене не, не зачепили, це фільми, де я не побачив нічого знайомого, починаючи, ну, скажімо, з мови. Я не почув там ні української, ні двомовного середовища. Як правило, вони, вони ну, начебто не помічають реалій нашого часу. Знаєте, ці фільми Ну, от коли ми бачимо там японське кіно, ми одразу можемо сказати чітко, це японський фільм, там, чи американський, чи російський. А коли я бачу от такі фільми, я не можу зрозуміти їхнє походження. І вони мене якось і не торкаються. Так що я не маю жодного сумніву, що я знайду для себе там свої шедеври, буду за них голосувати. Принцип ви вже, мабуть, зрозуміли, мого власного підходу. От. Мені цікаво додивитися всю програму до кінця і бажаю успіхів конкурсантам.